Всім доброго дня, всіх вітаю на каналі Тракторний Бригадир. І сьогодні для вас на огляді трактор всім відомий, надійний, класний Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X у новому кузові, оновленому дизайні. Оглянемо його сьогодні, всі нові новинки, якби подивимось, що, що нам пропонує виробник. Поїхали.
Що б одразу хотів би додати, так це те, що мене звуть Тимофій і я друг Дмитра, власника каналу Тракторний Бригадир. І так як він сьогодні служить у Збройних силах України, я буду допомагати йому, знімаючи цей відеоогляд. Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X на двадцять чотири кінських сили з колісною формулою чотири на чотири. Передня гума в нас іде шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири відповідно. Довантажувачів ззаду нема на колесах, вже стандартно для двадцять четвірки ДТЗ-шної. А от попереду все ж встановлені довантажувачі по двадцять кілограмів на одиницю в кількості чотири штук. А отже, маємо вісімдесят кілограмів противаг попереду. Передній міст у нас ведучий з відключенням, редукторний портального типу. Також бачимо тяги гідропідсилювача керма, захищені кожухами. Відчиню зараз капот. Капот підіймають у нас два газових упори. Бачимо той же самий бак об'ємом тридцять дев'ять літрів, бачок для мастила в гідропідсилювач керма, радіатор, акумулятор на вісімдесят ампер годин дванадцятивольтовий, генератор, два насоси, стартер і ось воно, місце, простір такий. Чому ж він є? А власне тому, що на цьому тракторі вже встановлене двохдискове зчеплення, сухе, пелюсткового типу, що надає перевагу в незалежній роботі валу відбору потужності. Відповідно, збільшилась колісна база до тисячі сімсот сорока міліметрів. Вихлопна труба в відповідному кожусі захисному. Бачимо рівну підлогу, якби вже максимально рівною вона є. Також є сходинка для зручного потрапляння на операторське сидіння, також із правого боку, раніше була тільки з лівого. Ну і ось, двигун, власне, моделі Д Д триста дев'яносто на сімнадцять і шість кіловат. Робочий об'єм складає тисячу дев'ятсот дев'ять сантиметрів кубічних.
Вертикальне розташування самого двигуна, циліндрів, трьохциліндровий двигун, охолодження, система охолодження рідинна, закритого типу з примусовою циркуляцією. Попереду бачимо встановлений бардачок для якихось інструментів тощо. Ось встановлений перемикач маси в зручному положенні. Раніше він був під капотом, постійно потрібно було відкривати, закривати. Вантажопідємність заднього навісного механізму трьохточкового вісімсот кілограмів. Отакі клешні з товстого металу, стандартне яблуко під двадцять другий палець, третя точка, одна пара гідровиходів з швидкоз'ємами, вал шестишліцевий на дві швидкості п'ятсот сорок тисяча обертів. Ось такий вигляд має, власне, сама піввісь, чулки, нічого не змінилось, все так, як і було. Колія не регульована, можливо збільшення її тільки за допомогою переставляння коліс, е, замінити їх місцями. Заливна горловина в гідравліку з пробкою з щупом, розетка для причепу. В принципі, задні фари не змінилися, якби такі ж самі, як і були, задній фонарь такий самий, табличка номерна з підсвіткою. Все по стандарту. Бачимо трішки оновлене облицювання самої якби, торпеди, скажімо так. Якесь воно трішки в іншому дизайні виконане. Також все обшили сірим пластиком навколо важелів керування. Зміна є в світлоповертачах, раніше вони були на капоті, але зараз їх чомусь перенесли на задні крила, такі вони ось бігункового типу. Попереду бачимо звичайні галогенки на ближнє дальнє світло. Нічого, власне, не змінилось, хіба що сам дизайн. Фільтр бачимо ось повітряний з масляною ванною. Загальна обв'язка бачимо стандартна з лівої сторони. Фільтри на паливну систему, на масляну систему. Ось місце, сідушка пілот, якби з підлокотниками все так більш-менш зручно. Сама, саме сидіння воно якби на пружині, яка дуже така плавна, вона так дуже амплітудно рухається доволі. Але от що одне, мені не сподобалось те, що замало якось місця. Чомусь, ну, реально мало місця. Що ми далі бачимо? Бачимо перемикач, якби поворотники, фари ближнього дальнього світла, габарити, сигналка, аварійна, Ось у нас під рукою дуже зручно зроблений саме важіль перемикання реверсу. Дуже зручно перемикається з вимкненим зчепленням. Дуже легко, в принципі, як і все, що перемикається з зчепленням. Бачимо тут важіль перемикання ходу. У нас він на три діапазони, якби низький, середній і швидкий. Важіль вімкнення валу відбору потужності, дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину. Далі у нас йде важіль е, від'єднання переднього мосту, під'єднання, від'єднання. Ця педалька у нас відповідає за блокування диференціалу. Е, з'єднана педаль гальмів. Ось цей рычажок відповідає за стоянкове гальмо, яке є ручне. Цей рычаг — це в нас регулювання керма. Воно тут регулюється. Я думав, що воно і вверх, і вниз, але тут не так все досконало, як я думав. І саме регулювання відбувається тільки вперед-назад, якби горизонтально, вертикально не рухається. Ну, вже як є. Далі фіксується воно. Переходимо до самого важеля. Ручка перемикання передач, коробки. Бачимо три швидкісна коробка, сама основна. І помножуємо це на три. Три режими, тобто вона являється дев'ять, маємо ми дев'ять швидкостей вперед, дев'ять назад. Це важіль підйому опускання навіс-, навіски. Це у нас якби захисний такий колпачок на вал відбору потужності. Ось так, власне, виглядає саме операторське місце, дзеркала, якби підсилені зробили такі дужки на них вже. Приборна панель електронна автомобільного типу. Бачимо всі відповідні індикатори, тут є відповідні інформативні вказівники. Встановлено також безпечний запуск, тобто через вижим зчеплення запускається двигун в даному тракторі. Також під правою рукою бачимо важіль ручного газу. Заводимо, бачимо механічний тахометр, вольтметр, температуру двигуна, обчислення електронне обертів, мотогодини та об'єм палива в баку. В принципі, В принципі, дана модель трактора доволі непогана, все ергономічно зроблено в стилі Д Т З. Під правою рукою тут є важіль регулювання газу вручну, ручний газ. Вага даного трактора заявлена тисяча шістсот десять кілограмів. І так, що ж нового? Підсумуємо. Сучасний дизайн, дві швидкості валу відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів на хвилину, оновлена оптика, колісна база збільшена, дві підніжки маємо, двохдискове зчеплення та збільшена вага. Також бачимо, що надається три роки гарантії на дану техніку. Сервіс працює двадцять чотири на сім. Телефонуйте за номером телефону нуль вісімсот триста один чотириста. Ціна даного трактора станом на шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року складає сім тисяч сімсот доларів. Ціни можуть трохи варіюватися вгору вниз, тому де-, більш детально телефонуйте за номером телефону, вказаним на екрані. Менеджер Антон вам дасть відповіді. Ось такий він, власне, Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X New. Для замовлення телефонуйте, будь ласка, працюємо в штатному режимі, доставка по всій Україні здійснюється безкоштовно, без переплат, розрахунок прямо на подвір'ї. Тому, будь ласка, замовляйте, тракторний бригадир працює для вас. Всім добра!